Приїжджають Prodigy в Київ, до трапу виходить гарна українська дівчина в національному вбранні, у віночку зі стрічками, рум'яненька, в руках тримає хліб та сіль. З літака виходить Кейт Флінт, підходить до дівчини, нахиляється до солонки, закриваючи пальцем одну ніздрю, шумно вдихає сіль і обалдівшим голосом вимовляє: «Так нас ще ніде не зустрічали». Повертаючись додому пізно вночі після хорошої пиятики з чверткою горілки в задній кишені джинсів, чоловік падає на дупу, розбиває чвертку і тим самим ріже собі дупу. Прийшовши додому, він, дивлячись в дзеркало, заклеює рани лейкопластиром. Вранці його буде дружина суровим голосом і каже: «Я не буду питати, де ти шлявся так пізно. Я не буду питати, чому вся постіль в крові. Я запитаю лише одне. Чому все дзеркало у лейкопластирі?» Вчителька 1 вересня знайомиться з учнями. Як тебе звати? Юра. А де твій батько працює? На м'ясокомбінаті, він там директор. Сідай, Юрко, на першу парту. А тебе як? Олег. А твій батько де? В банку. Він голова правління. Чудово, теж сідай на першу парту. А тебе як звати? Іван. А твій батько де? В СБУ. Значить так, ви двоє пересядьте на другу парту, а ти, Івасику, сідай на першу. До речі, а що твій батько робить в СБУ? Не знаю, його тільки вчора забрали. Даїшник потрапляє на той світ, його зустрічає ангел і каже: з одного боку багато грішив, треба б тебе в пекло. З іншого боку, скільки людям життя врятував, можна було б і в рай. А ти сам то як думаєш? А можна тут, на перехресті залишитися?